Амбулаторія, добрий день. Так, є місце о, на десяту двадцять. Підходить вам цей час? Так, кажіть прізвище.
Це одна з міських амбулаторій Ужгорода, якій вже не один десяток років. У дві тисячі сімнадцятому тут зробили капітальний ремонт приміщень та комунікацій. Закупили також нове устаткування. Усе для того, аби стати ближчими до пацієнта.
У нас тут є десять лікарів, зокрема з яких двоє педіатрів. Амбулаторія номер чотири відремонтована повністю у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто з дві тисячі сімнадцятого року ми працюємо в таких умовах, як зараз.
Ми ведемо діточок від народження і так само їхніх батьків обслуговуємо. Ми знаємо цю всю сім'ю. Дітки, які від народження були в нас, ми їх передавали потім терапевтам. Зараз вони залишаються в нас.
Сімейна амбулаторія на Сечені – одна з восьми, які функціонують у місті. У березні цього року Центр медико-санітарної допомоги в Ужгороді відсвяткував десятиріччя. В обласному центрі працюють вісім амбулаторій, ще три – в Оноківській територіальній громаді. Діє пункт невідкладної медичної допомоги.
Наші сімейні лікарі надають весь гарантований пакет послуг, які задекларовані Національною службою здоров'я України. Тобто вони можуть отримати аналізи, вони можуть зробити кардіограму, вони можуть зробити мінімальні обстеження, не приходячи до свого сімейного лікаря. Тобто сімейний лікар напише направлення до вузького спеціаліста і на діагностичне обстеження безкоштовне, може виписати доступні ліки по рецептах і електронних рецептах, і теж пацієнти отримують безкоштовно. Тобто весь спектр послуг, і вакцинація в тому числі.
Нині про стан здоров'я містян, а також пацієнтів з інших територіальних громад дбають дев'яносто сімейних лікарів Ужгородського центру Пе Ем Ес Де і дев'яносто сім медичних сестер.
На сьогоднішній день середня зарплата лікаря у нас двадцять дев'ять тисяч. Це середня, тобто є лікарі, які виконали програму медичних гарантій, тобто в них є рекомендована кількість пацієнтів тисяча вісімсот, то вони мають до п'ятдесяти тисяч. Тобто у нас зарплату отримують в залежності від кількості пацієнтів і вкладу в заклад. Але середня, от якраз ми рахували по минулому році, є двадцять дев'ять тисяч. Я рахую, що це достойна зарплата для сімейних лікарів міста Ужгорода.
На базі закладу з дві тисячі сімнадцятого року діє виїзна паліативна бригада «Хоспіс вдома». Це мультидисциплінарна команда лікарів, медичних сестер, соціальних працівників, психологів та духівника, що дає змогу надавати всебічну підтримку хворим та їх родинам.